З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово перебуває в Калгарі. Хочу намалювати ось цю квітку. Запрошую вас до малювання. Дуже незвичайна квітка. Вони їх тут багато. Можливо, я колись намалюю і повноцінну картину із цього матеріалу. Але хочу спробувати. Тут такі цікаві кольори, і в цій кімнаті не дуже гарне світло, тому не знаю, як все вийде, але все одно спробую. Хочу намалювати це акрилом. Акрил я брала в дешевому магазині, який називається Долорама. Ось так тут можна купити поштучно. Буду малювати на ось такому папері, який коштує 3,25. Це для акварелі папір. Є в мене ще ось такі теж за 2,50 з доларами. Ось такі акрилові фарби. Буду міксувати і подивлюсь, що з цього вийде. І вам, звісно ж, покажу. Ну, давайте малювати. Зробила набросок, такий підмальовок. Не знаю, можливо, треба було інший фон, але так, спробую. Дуже такий цікавий предмет, ця квітка. Як малювати? Треба ще розібратися з нею. Дуже така цікава квітка, і складно малювати, і цікаво. Я взагалі-то дуже полюбляю такі квітки, знаєте, такі вітієваті, чи як це назвати правильно. Вони так незвичайно виглядають. Якось, мені здається, трохи містично, такі якісь. Ну, це в мене таке враження від тих квіточок. І тут в них таке і зелене проглядається, і бусковий такий колір темний. Ну, поки що так розкладаю п'ятна, будемо далі двигатись. Це акварельний папір, і він дуже багато тягне краски. Ну, сподіваюсь, щось у мене вийде. Трохи камера якось вибілює сильно.
Ну, ось такий етап. Ну, ось так поки що камера трохи не так передає кольори, але сподіваюсь, хоч трохи видно. Це тут края, вони такі трохи світленькі на цих квіточках, тому я додала замість трохи білого і вже якби це такий етап висвітлення трошки йде у мене. Звісно, акрилом не так гарно виходить, якби це я робила олійними фарбами, тому, ну, виходить те, що виходить. Такі края трохи світленькі зроблю. Але ця квітка, вона трохи внизу, так що тут не сильно треба висвітляти. Можливо, ці більш яскравіші зроблю. Ну, загалом то ось так. Трохи помалювати, розмалюватися, тоді, якщо захочу, вже буду малювати і велику картину. Друзі, ну, звісно ж, акрилом не можна, мені здається, досягнути такої досконалості, тому що він не такий, ну, не так розтягується, як масло, так, як би хотілося. І цей папір втягує в себе, і яскравість втрачається. Вроді, коли малюєш більш-менш нормально, тоді зовсім кудись входить ця яскравість і не дуже її видно. Але я зрозуміла сам принцип. Думаю, що якщо я захочу малювати на холсті, то, я думаю, більш-менш вже я буду розуміти, що мені робити, як малювати. Напишіть, чи малюєте ви, якими фарбами. Звісно, у акрила є перевага, тому що він дуже швидко сохне, але ось треба з ним потоваришувати, щоб більш-менш виходило. Не знаю, це вже, здається, не сильно нормально. Так, ну, в общем, тут треба пробувати, намагатися досягнути якоїсь справжності.
А ось поки на даному етапі я так вирішила малювати. Коли я дивлюся оком, якось краще сприймається, і яскравіші кольори, і більше відтінків якось бачу. А камера вона якось узагальнює це все, і трохи гірше все видно. Не знаю, можливо, трохи додати десь жовтого кольору для такої живості. Друзі, як у вас справи? Де ви, як ви? Любі мої українці, тримаємося. Дуже-дуже тяжко. Я з вами подумки. Хоч і переїжджаєш в іншу країну, але все одно з друзями переписуєшся, зізвонюєшся по вайберу, постійно моніториш, які новини, як справи. Так хочеться, щоб весь цей жах скоро закінчився. Коли ж від нас відчепиться та раша? Не знаю, друзі. Ну, от що потрібно правителям? Живіть своїм життям, будуйте свою державу. Навіщо вам інші держави? І ще такий жах творити? Боже, ніколи б не подумав. Це в страшному сні таке не могло приснитися, що таке може творитися. Бідні люди, скільки втрачено життів. Помешкання це, звісно, не так важливо, але все одно, коли нема де жити, це теж дуже тяжко, страшно, особливо, якщо з дітками. Вибачайте, що такі нотки вношу в своє малювання, але це невід'ємна частина мого життя теж. І, мабуть, більшість із вас теж такі емоції відчуває. Ось така квіточка у мене з'явилася. Трошки помалювала, розмалювалася. Хочеться тепер чогось жовтенького намалювати, коли такі стримані кольори малюєш, холодні, то хочеться чогось жовтенького помалювати. Ну, ось так. Поки що на такому етапі, мабуть, я і завершу, не буду вас сильно затримувати.
Цей акрил, він дуже дешевий і, звісно ж, він не має таких якостей покривних, яскравості, можливо, немає тої, яка потрібна. Але все одно не можна малювати, якщо ви перебуваєте в Канаді, то зайдіть, можливо, вам сподобається щось. Тому що я прекрасно розумію, що інколи немає і грошей, зовсім інші заботи, справи треба вирішувати, і інколи людям не до малювання. Тому такі ось більш-менш доступні матеріали, можливо, і прийдуть на допомогу. Ну, по крайній мірі, я для себе знайшла вихід в тому, що якщо я хочу швиденько помалювати, так як зараз, то я беру ці фарби, які купила у долара, і малюю. Мені не шкода цього паперу, цих крас, цих фарб. І відвела душу, помалювала. Ну, так я тут ще потім помалюю, спробую щось виправити. Бачу мало контрастності. Так от очима дивлюсь, то тут є якісь тональності такі цікаві. Ось на камеру не сильно видно. Нічого. Ну, ось так, друзі, малюю, розважаю себе, відволікаю від тяжких думок. І малювання, як кажуть лікарі, дуже допомагає. Там щось у нас в голові відбувається <laughs> таке гарне, коли людина малює. Так що малюйте, спробуйте олівцями, не обов'язково купляти якісь фарби, тим паче дорогі. Малюйте. Ой, білого добавила. Можливо, і залишити. <laughs> Прям така якась деталь з'являється цікава. О! <laughs> Друзі, ну ні, мабуть, тут в цьому місці не можна. Це я зачерпнула біле, бачите, і ось така плямка залишилась. Трохи попрацювала з фоном. Вибачте за ці тіні. Не передає камера, але те, що я бачу око, мені дуже подобається.
Не знаю, як показати, трошки вибілює якісь міста камера. Ну, ось такий букет у мене з'явився. Пишіть, як вам. До нових зустрічей, до нових відео. Коментуйте, ставте лайки, подобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока.